І всім привіт! З вами Лакі.
Іліан Кліп.
І ця хороша мила пандочка. І ми сьогодні продовжуємо грати в Warlords на сервері Hypixel. І ми продовжуємо наш цикл Шлях мага. Ну що ж, і зараз ми хочемо пограти в режим Domination і побачимо, що в нас вийде. І так, все, в нас гра починається через 5 секунд. Так, все, і ми за червону команду. І у вас уже один вийшов. Круто. Так, давайте, випускайте нас. Уху, погнали. Так. Граємо.
Я, напевно, буду захищати, стояти тут зверху захищати.
Я теж. Я теж буду захищати, бо ми маги, ми, в принципі, захисники мега. Я ось тут буду на камінчику сидіти. Я теж буду пострілювати.
Так, до нас туди пішли.
Да?
Повертаємось назад. Так, туди прийшли. Я бачу хтось.
Окей. Окей, погнали, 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 погнали.
Так, так.
От. Наш прапор. Це наш. От, мабуть, отут хтось зайшов.
Так. Да.
Ні, тут наші червоні. А, да, і за ними біжить один синій.
О, ось, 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 взяли флаг.
Да. Да, вже взяли?
Да.
Давай, захищай. Так. Давай, давай, давай. Вони побігли?
Один побіг з флагом.
Давай, я бачу, я бачу, я побіг.
Хорошо, що він не може сідати за конячку.
Блін. Да, не може?
Так. А, блін, в нього залишилося 5000 хп.
Да.
Ну, та все, він доніс.
5500.
Він доніс.
Да, він доніс.
Тому що у нас за нас даун грають.
А я казав, треба за синіх грати. А чому нас спавнять не на нашій базі?
Все. Тому що.
Могли б заспавнити нас на нашій базі. Блін, тут у нас. Так, блін, ми, походу, вже програємо.
Это просто один раз они отнесли флаг. Надо просто охранять флаг. То, что мы не делаем.
Ну.
О боже.
Блін, мене завалили знову, капець.
Да, забрали флаг. А, ні.
Зараз заберуть.
Вже забрали в нас флаг.
Да? Блін, а я взагалі чомусь заспавнився на синій базі, виявляється.
Ну, то я не знаю, де я вообще.
Я захистив.
Красавчик.
Чувак, ти хто? Ти що тут делаешь?
Так. А, от наша база, точніше. Так. Блін. Вони повертають всі прапора, які хтось із наших випадково бере.
Блін.
Тебе вбили.
Та.
Печаль. Але я за тебе помстився, не хвилюйся. Тільки ти тут біжи швидше, бо тут нас зараз.
Та бий його.
Так я б'ю. Тут просто пацан дуже. Я вже за тебе помстився, не хвилюйся.
Та добре, я бачу.
Блін, він взяв прапор. А ні, він.
Але він не може на конячку стрибати.
Ні, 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 він не взяв, він вже втік. Все, я захищаю прапор. Фух. Так, де в нас рентгенка ХП? У нас є якась рентгенка ХП?
Немає.
Капець. Окей, воно просто так потихеньку буде відновлюватись. А де взагалі ти?
Там, де ми й тоді були.
А, окей, чому ти такий злий?
Я не злий.
Тебе поганий настрій, походу.
Та трохи.
Так. Так. Вибачаємось, це знову Леонкіпу позвонили. Як завжди. Забуває виключить він телефон перед зніманням. Ще я йому це кажу робить. Ех. Ой-йо. Зараз він скоро підійде. Так, да.
Так, я тут. Вибачте.
Я ж казав, вимикать телефон під час знімання. Хоча б на беззвучку ставить. Або хоча б.
Один просто заносить всіх, один воїн.
Круть. А я тут просто прям біля нашого прапора бігаю, захищаю його.
До нас тут.
Але ми все одно, блін, так програємо, що капець. Бо, блін, я ж казав, що в синій команді дуже сильні гравці. А нас чогось все одно закинуло в червону нубську команду. І це всі твої 90.
До нас флаги пішли.
Да?
Угу.
Круть.
До флагу пішли там. У нас флаг зараз заберуть.
Чому? Я ж тут сижу. Я ж з мега, мега захисник. А ти не поставив скін собі інший.
Я поставив, просто мені прийшлось би перезаходити.
Помри! Я тобі не дам наш... Отак. Блін, ти вбив.
А що такого?
Та просто я так старався, я так за ним біг, а ти одним вистрілом.
Що я? Взагалі-то я половину життів.
І я теж. Не один ти.
Як синій взяв нас флаг.
Ну, синій бере червоний прапор.
Так а як він у нас взяв?
А, мабуть, з іншого боку якось обійшов. Блін.
Ніхто нічого, всім плювати.
От. Та всі просто б'ються, стараються витягнути по балам. Повбивати їх. Але, блін, у нас тут, блін, тут пацанчик біля прапору синій стоїть і мене вбив, капець. О, божечки, ну все, ми тут, короче, вони нас просто на ізі. Вони навіть не відчувають. Я, походу, у них на базі заспавнився, прикольно. Наш прапор знову забрали.
Та кому він потрібен, да.
Блін, а де цей нижній?
Та кому він потрібен, да. Он там біжуть з флагом, кому він потрібен? Я ще й довго спавнюсь.
Блін, наш пацан взяв прапор. Да? Ой, я взяв, походу. Ні. Блін.
А мене ніхто не повинен спасати. На мене просто три пацана напали.
Так мене вбили. Так на мене ж вони і вбили. Що таке? Чому ти такі?
Я про інших кажу, вони взагалі нічого не роблять.
Так. Так, блін, ну нам просто погана команда. Це твої 90 рівні.
Це не мої 90 рівні, це твої, бо з твоєї команди тут поприходили.
О, блін, у нас забрали. Ща біжу, б'ю. А ну йди сюди. Він не може сідати на конячку, а ми можемо. Помри. Як? Капець. Він уже пройшов міст майже.
Він пройшов міст.
Да, уже пройшов.
Круто, у нас команда просто лохов.
Ну, а ти що думав?
Круто, к нам флаг пошли забирать.
Уже забрали.
Никому это не надо. То есть одни приходят, забирают, а другие ж там стоят.
Та да. Ну, просто та команда вміє грати, а в нас ніхто не вміє. Ми от, бач, нічого ще не зробили. А я зараз на їхній базі, походу. Да.
Що ти там робиш?
Хочу забрати їхній прапор. Але їх тут занадто багато. О, я взяв прапор, я зараз візьму. Все, я взяв. Блін, але мене вбили. В них просто тут стоять паладіни 80-х рівнів, ну от, 40-х, добре. І один навіть 5-го рівня. І просто, просто завалюють. Не встигаєш навіть нормально підійти. О, прекрасно. Я й не сумнівався, щось офігенно. Да. Весело. Мене вже вбили 7 разів, а я вбив тільки одного і 2 асіста. Не щастить щось. Капець.
Так, круто. А ну там
Щось ти примовк.
не примовки. Капец. Флаг у нас никто не охраняет. Никто. А у них там, наверное, целая орда охраняет флаг.
Ну да, 4 людини. Опачки, я біжу на синю базу допомагати пацанчику. Той, що взяв. Блін.
Угу.
Допоміг.
О, боже.
Капець. Ну, тут просто 4 всяких різних пацанчика, добре прокачаних з хорошими. Да. Не щастить щось. Печалька. Ну що ж, давай зараз ще один раз і в самий стандартний режим. Не переключаємось. І так, ми знову зайшли в цей режим.
І в мене камні тупі.
Да, у Анкріпа сьогодні поганий настрій, тому в нього всі камні сьогодні тупі.
О.
Він не любить каміння.
Так, сидимо, захищаємо флаг, все.
Та, все. Я прям тут на базі буду стояти. Отут у нас є нормальний пацан. От стоїть, захищає прапор, навіть ця дівчинка. Привіт. Ну і що, навіщо ти використала? Привіт. Все, ми з нею сидимо тут, захищаємо прапор.
До нас пішли з іншого боку.
Окей, ми чекаємо. Це ти? Леон Кріпчик. Єй, ми забрали. О, да. Червоненькі. Ой-йо. А не забагато вас, ні?
А чи вас не забагато, скажіть мені?
Так, я использую силу вот этот, вот этот.
Ай-яй. А що? А чому їх так багато? Ви з мене знущаєтесь? Що їх тут, блін, як мух?
Да шо ж мышка заедает? Ой, мышка, клавиатура. Ну что вы там?
Тут, ну, ми захищаємо прапор. Я ось тут не даю нікому пройти. Блін, мене завалили. У нас прапор забрали, походу.
Мене теж зараз завалять, два пацани. Та кому наш флаг потрібен? Да, кому?
Ми, до речі, тащимо Ми по прапорам тащимо.
Кому нужна победа?
Ти що, та заспокойся ти.
Тащим. Сейчас они тоже позабирают у нас прапори.
Так ми зараз туди біжимо. Ну, вони поки що в нас прапора не забрали. Але прапора немає чомусь.
Значить, забрали, я ж кажу.
Та ну заспокойся, зараз він з'явиться. Просто і ми в них забрали прапор, і вони в нас. О, вони повернули прапор на свій.
Та і забрали.
А ми забрали їхній знову.
Так вони і наш забрали.
Ну так. Так, а ми поки що виграємо по прапору.
Ми проти красних?
Да. Я ж кажу, ми виграємо поки що по прапорам. Блін, це воїн. Я його не Блін, він мене просто з двох ударів він уже знищив. Майже повністю. О, от наш прапор. Я буду старатися його тут сидіти захищати, бо в мене мало життів, але постріляти якогось недобитого я зможу. Ні, ну ми поки що їх тащимо.
Капец, на мосту там вообще купа. Купа, так мышка.
На мосту багато.
Да.
Я хочу постріляти. О, да, бачу.
Так, до нас ідуть.
Да? Окей, я піду захищу прапор, потім постріляю. Хоча мені треба виконати вбивство, але... Тут пацан до нас прийшов, шаман там нульового рівня. Капець. Офігеть.
Тебе главное и ассисты, и то вместе сделать.
Так, а в мене ще 0 кілси, тільки 2 асіста, а треба 10.
Нормально. Так, до нас ідуть маги.
Да? Бачу. Я тут стою, прямо у нас у воріт, захищаю прапор. Вони кудись втекли всі.
Блін, подивись, скільки їх тут, капець. Ай-яй.
А сзади прошел чувак, ты не заметил.
Так я пішов сюди тобі допомагати. І там у нас біля воріт ціла купа людей. Що ти?
Да, і чомусь флаг у нас забрали.
Та тут ціла купа людей, що ти? Тут було штук 5 людей із них. Як вони пропустили прапор, я не знаю.
Класс, у нас забрали флаг.
Та заспокойся, ми і так виграємо. Що ти такий напряжний? Тільки те, що нас зараз.
Потому что меня сейчас убьют.
Так мене вже вбили, і що?
И у нас зараз наш флаг, который мы забрали у них. Уберут. Капец, почему так долго возрождаться?
Не знаю. О, нашого пацанчика прапор. Давай, принось.
Ой, боже, нашего пацанчика фраг.
Ну давай.
Сзади атакуют на вас.
А куди треба приносити прапор?
До себе, до свого прапора.
А чому наш не хоче приносити його?
Тому що нашого прапора нема.
Ну так би зразу і сказав. Чому ти кричиш?
Тут немає толку. Треба йти і в них забрати. О боже, они опять ордой нападают на нас.
Так, до нас пройшли. Треба там йти туди.
Я ззаду на них нападу.
Окей. Мене ви щас забирають. Капець. А, блін, до нас зайшли, його пропустили. Так. Капець, нам треба повернути. У мене 5.
Сколько у тебя ассистов? А, килов.
1. Але тут.
Так, до нас там прийшли.
Да? З тунею?
Так.
Ну да, в нас тут два стоїть.
Зараз я обхожу їх ззаді.
Ну, я теж зараз тут стою в тунеї. А, це весь час один і той же пацан старається зробити. Ми його весь час завалюємо, бо він нульового рівня, в принципі. Ну, норм. Ай-яй! І ще один пройшов.
Ну так. Там два.
Так він пройшов з іншої сторони. Але ми його знов завалили, в принципі, майже. Давай. Його наздоженем. А ну йди сюди, я сказав.
Да, ми його завалили знов. Але тут, як я зрозумів, треба нам зробити. Блін, його треба похилити, а нема. Так.
Так, опять туда пошли.
Через тунель знову цей пацан пішов.
Нет, два шамана.
Ну я сижу тут. Стараюсь прикрити, але, блін, мене зараз тут завалять. Занадто сині, занадто вони якісь сині. Блін, мене зараз завалять. Все, ми їх завалили. Але, як я зрозумів, треба зробити 10 асистів або 10 кілсів окремо, знаєш, типа не разом. Але в мене вже 7 асистів.
Ця гра затримається.
Да, але вона дуже епічна. Блін, до нас знову прийшли.
Знову.
Да. Весь час приходять. Блін, мене завалили.
Ви там пораєтесь?
Да, ми впорались. Тільки оцей пацанчик у нас той, що з прапором, у нього мало хп, його треба захищати.
В нього тратяться ХП. А ні, поповняються.
Да. Його просто сильно покоцали там.
Там ідуть.
Да, з тунею? Окей, я знову буду стояти тут прикривати. Чи не з тунею?
З тунелю пішли.
А. Просто в тунеї нікого немає.
Зараз я піду, тут шаман стоїть, піджидає мене. 100 хп. Ні, 1000.
Блін, на нашого напали, його вбили. Вони забрали свій прапор.
Ну все. Вони будуть до нас зараз іти. Готовся.
Просто на нас напав сильний.
А чого нас так мало?
А я не знаю, до речі, блін, ми тепер не.
А флаг у нас никто не будет охранять, да?
Та тут всі, та тут все норм, ми тут охороняємо.
Да, охороняю.
Нас тепер стало менше, і ми програвати стали.
Ну, що за нас не виграли?
Саме цікаво, що з самого початку гри ми так сильно відірвалися, тепер щось нас наздогнали.
Так, до нас зараз маг буде йти.
З тунею? З тунею, чуєш?
Так.
Окей. Так.
Я попытаюсь його вбити, конечно.
А я поки що цю штуку і.
На. Ах ты ж гадина.
Ні, в тунеї нікого немає.
Потому что он сейчас там.
Ми весь час забираємо їхній прапор, але вони весь час його повертають.
Так, тут у мене мало доволі життів. Він іде прямо.
Давай, бачу, бачу. Не пропущу. Сподіваюсь. Блін, але він сильний. Норм. Да, норм. Так, піду допомагати нашому захиснику прапора.
Там нікого немає, поки що, ну добре.
Окей.
Так, скоро будуть йти через тунель. Там наш іде з їхнім флагом. Добре.
О, наш прапор є, він може зараз принести до нас.
Так, я і пішов до них допомагати.
Я теж, я вже тут. Давай, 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 іди сюди, давай, пацанчик, біжи, біжи, біжи. Красава, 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 красава. Да, він приніс прапор. Красавчик. Да. І ми їх завалили.
Угу, добре. Ой, там до нас тут нападають.
І ми знов виграємо дуже круто. Бачу.
Він лікун.
<coughs> Я бачу. Тільки що було 2000 хп, стало 3. Що ж це як не їки? Блін, він до нас... А він сильний. Він лікується, він собі вже відрентгенив 2000 хп. А в лікуна все-таки є прикол свій. Дуже сильно він себе лікує.
Так.
Ого, в мене вже 11 асистів і 3 кілса, норм.
Так, на нас тунеля напали.
Да, з тунея?
<coughs> Да.
Іду в туней.
Так, і спереду на нас зараз будуть нападати. Так, я йду до флага, щоб крити всіх. Так, ця серія затримується.
Я тут в тунеї нападаю. Ой, захищаю, але я не знаю, їх тут дуже нормально так. Тільки що було два, один вже пішов кудись. З іншого боку нападать. Він тікає, його треба добити, в нього мало хп. Тут багато проходів.
Красный взяли у нас флаг.
Да? Блін, мене завалили.
Да, сзади красный.
Та мене завалили. Блінчик. Головне, щоб вони не донесли. Блін, а чому вже респавнінг 15 секунд?
Не донесуть. Не донесуть. Я не дам.
Блін, у них тут хороший захист біля прапора.
Я не дам він їм. Ах ти ж. А, мене зараз б'ють.
Я цей відбив наш прапор.
Мене вбили.
А я наш прапор відбив, не хвилюйся.
Круто. Ага, наш прапор зараз забере.
Хто?
Чувак, який мене вбив біля нашого прапору.
Так я ж наш прапор відбив, захистив уже.
Так а той чувак прям там, де спавниться прапор наш.
Ні, тут нікого вже нема. Я ж кажу, захистили прапор.
Значить, пішов.
О, тут ще один пацанчик ходить зверху у нас. Блін, чому ж вони всі пішли бити того пацанчика? Блін, а затягується та гра, затягується.
Лікун цей дебільний.
Та якун він взагалі, таке якунство, що. Блін, до нас тут нападають. Ай-яй! Ай-яй! Блін! Ах ти ж напав ззаду. Підло, дуже підло. Цей воїн.
У нас флаг забрали, кому он надо?
Та ми його захищаємо, що ти.
Да вот флаг забрали у нас, вот. Я бегу за тем чуваком, хто забрав флаг. Але він лікує себе, все, я здох, можна сказати. Тому що наші не слідкують. Та...
Зато наш несе прапор знову. Але в нас немає його.
Ну так, я ж кажу, в нас забрали флаг. Як ви слідкуєте взагалі?
Я не знаю, вони просто з багатьох сторін нападають. Нам просто треба вбити оцього воїна, який дуже сильний.
Де він?
Все, ми його вбили.
Теперь надо охранять того, потому что у нас флаг тоже забрали.
Так а куди він побіг? Ану повертайся. О, ми виграли. Єху! Ми красавчики. Бач, як ми відірвались від них круто. І я ще й нарешті виконав цей дебільний квест, який не можу виконати уже дві серії. Юху! Да, до речі, реально дуже така гра була зосереджена, я аж прям так. Фух. Але ми все одно виграли, це круто. Нарешті я виконав цю місію. У-у-у. Ого, скільки в мене тут зброї.
У мене ще щось фіолетове випало.
У мене теж є одна фіолетова.
А, ні.
Так. І так. Ура. Ура, ура, ура. Яка в нас повинна бути наступна місія?
Это надо в Team DM заходить.
Да. Так, виграти один матч Warlords, зробити 10 вбивств в Тімсах.
10 вбивств, kills і асистів. Либо вбивств, либо асист.
Ну да. Ну це easy, в принципі.
Ну все, пішли.
Да. Ну ж, та почекай, а закінчить серію. Ну що ж, а з вами був Лакі.
Іліан Кліп.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, також підписуйтесь на канал Ланкипа, там теж скоро будуть виходити цікаві відео. Ну що ж, а всім до наступних серій, всім щасти і всім пока-пока.
Так. Пока.